Усім привіт! Мене звати Сергій, я вчитель англійської мови. І це наше перше заняття, де я вам покажу всю концепцію англійської мови, як, на мою думку, її краще всього вивчати, ви зробите висновки і побачите, який результат можете отримати в кінці цього курсу. Let's go! І так, дивіться, є така модель. Для того, щоб не спілкуватися англійською мовою, нам потрібно просто вільно спілкуватися всього в трьох часах. Future – майбутнє, present – теперішнє і past – минуле. Коли ми можемо вільно спілкуватися про майбутнє, задавати, відповідати на питання, про теперішнє, про минуле, то, в принципі, ми можемо розмовляти англійською мовою. Але є такий нюанс, що це два різні всесвіти. Дивіться, тут дівчина відпочиває, вона нічого не робить. То внизу ми з вами будемо говорити про стани. І ми будемо вивчати англійську мову спочатку зі станів, коли хтось є якимось, або був якимось, або буде якимось, але ніхто нічого не робить. І сьогодні будемо говорити про present, хтось є якимось, але без ніяких дієслів. Ми будемо говорити про майбутнє, вивчимо, як говорити, хтось буде якимось, задавати, відповідати на питання. І ми будемо говорити про минуле. Хтось був якимось, задавати, відповідати на питання. Також є зверху, тут у нас дієслова. Тут у нас інший всесвіт. Тут ми говоримо про те, хто щось робить, робив, тут робить, тут робив, а тут буде робити. І тут лише використовуємо дієслова. Два всесвіти, які ми на нашому курсі розділяємо, і якщо ми їх вивчимо, то, в принципі, ми зможемо спілкуватися в кінці нашого курсу, ми ж зможемо говорити про хтось якимось буде, хтось буде щось робити, хтось якимось є, хтось щось робить, хтось якимось був, хтось щось робив. І цього достатньо для того, щоб, в принципі, спілкуватися англійською мовою, щоб, може, продовжити самостійне навчання, просто вивчати нові слова, чи піти в якусь школу навчатися, але все одно з цією базою це буде зробити набагато легше. Я більше 7 років працюю вчителем, дорослих, дітей вчу, і от всіх дітей, котрих я навчив, в принципі, це робиться за півроку в групах, і вони зрозуміли цю концепцію, і зараз я в них питаю просто, як у вас справи в школі? І вони кажуть, що я в школі найрозумніший. Кожен з них відповідає так. Я довіряю своїм студентам, і я майже впевнений, що вони кажуть правду. Ось так. Сьогодні ми з вами почнемо зі станів. Станів про present. Хтось є якимось тут і зараз. Let's go. Так, це наш перший урок. І дивіться, тут я намалював рибу, тому що в англійській мові є три види слів. Є слова noun, noun Noun – це іменник, тобто хтось, щось, так? І у нас тут noun – риба. Noun – риба. Ви можете згадати, які noun и ви знаєте, можливо, зі школи, чи може десь щось вчили. Наприклад, phone – це noun. Так, noun. Mouse – noun. Окей. Ну і багато noun ів. В принципі, будь-який предмет, іменник – це noun. Тут у нас fish. Далі у нас вид слів – це adjective. Adjective – це який. Який. Spiky. Spiky. Spiky – яка риба? Колюча. Так, spiky – колючий. Колюча. І можете згадати, які adjectives ви знаєте. Наприклад, beautiful. Adjective. Smart. Adjective. Розумний. Tall. Високий. Також adjective. І останнє слово – це verb. Verb – це дієслово. Щось робити. І що риба може робити? Риба може swim, плавати. Swim. Весь наш курс побудований на тому, щоб ми навчилися використовувати noun и, adjectives і verbs в будь-яких часах, в минулому, в майбутньому і в теперішньому. І після курсу ми можемо просто брати, вчити якісь ще noun и, вчити ще якісь adjectives, вчити ще якісь verb і просто доповнювати всю нашу концепцію новими словами. Але концепція не міняється. Ми саме так будемо говорити про майбутнє, саме так, як говорили, будемо говорити про теперішнє, і саме так, як говорили, будемо говорити про минуле. І сьогодні ми ж з вами починаємо з noun ів в теперішньому часі. Наші перші noun и – це I, я, you, ти, we, ми, they, вони, he, він, she, вона, it, воно, you, ви. Якщо ми кажемо українською мовою "я чоловік" чи "я жінка", то ми так і кажемо. Американці, англійці, австралійці і канадці також роблять це саме. Вони кажуть слово "є". Вони завжди, якщо хтось є в якомусь стані, то має бути це слово "є". І воно для всіх трішки різне. Для мене це am, для you are, для we також are, для they також are, he – це is, she – це is, it – якийсь предмет, так, це is, і you – ви, коли вас багато. До речі, бачите, тут є перше you, це коли одна людина перед тобою стоїть, і ти кажеш, типу, you are beautiful, ти гарна. А якщо перед тобою стоїть багато людей, ти також можеш казати you are beautiful, але їх це вже коли ми використовуємо слово ви. Але і там, і там are, саме тому деякі кажуть, що у англійців не існує слова ви. Воно існує, але воно також використовується як you, ти.
Це просто, що треба зрозуміти і запам'ятати, що вони завжди кажуть "є". Я є якимось. Хтось є якимось. І оце "є" це оці маленькі штуки. Далі ми будемо вчити це в контексті, і буде простіше. Зараз просто зафіксували, що завжди маємо ставити це слово "є". І у нас список слів. Список слів word list. Word – слово, list – список. Word list – список слів. Дивіться, я зараз буду говорити кожне нове слово англійською мовою два рази, для того, щоб ви могли там за екраном повторити його і подивитися на вимову, щоб ми практикувалися з вами вимову навіть так. Окей. Person. Person. Людина. Man. Man. Чоловік. Woman. Woman. Жінка. Kid. Kid. Дитина. Worker. Worker. Робітник. Animal. Animal. Тварина. Company. Company. Компанія. Mate. Mate. Товариш. Enemy. Enemy. Ворог. Plant. Plant. Рослина. Nurse. Nurse. Медсестра. Hairdresser. Hairdresser. Парикмахер. Driver. Driver. Водій. Lawyer. Lawyer. Адвокат або юрист. В них це одне слово. Lawyer. Cook. Cook. Кухар. Housewife. Housewife. Домогосподарка. Йдемо далі. У нас є список слів, і це все noun и. І тобто нам зараз нічого не заважає. Ми беремо цей наш момент, так? I am. І я такий, а я є людина. I am person. Окей. She is. She, вона є. She is woman. Окей. Вони, наприклад, діти. Як ми можемо сказати? Вони є дітьми. They are kids. Ну, добре, множину ми ще не вчили, трішки я забігаю наперед. Ну, наприклад, давайте скажемо він. Він дитина. He is kid. Він дитина. Добре, але щось ми тут упустили. Ми упустили слово артикль. Артикль А. Як ми вчили в школі, можливо, пам'ятаєте, що ми завжди маємо ставити артиклі, і нас вчили артиклі «е» і «зе». Ми їх всі вивчимо, зрозуміємо, навіщо вони нам потрібні. І цікава фішка в тому, що насправді артикль «е», який нас вчили, ми навчили так само. Він звучить як А. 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 A cook. A housewife. Ну, в принципі, якщо ми дуже звикли, то можна казати «е». Тут нічого такого нема, там вже в вимові в нашій, в принципі, не дуже це помітно. Але якщо хочете вчитись прям дуже правильно, то класно буде, якщо будемо вимовляти його як А.
Окей. Чому воно з'явилось? Нам постійно треба його ставити, але чому? Колись давно вони завжди казали слово "один". Вони дивилися на телефон і казали "one phone", один телефон. Вони дивилися на двері і казали "one door", одні двері. One cat, один кіт. One dog, одна собака. Потім вони облінилися і сказали: ну окей, давайте просто будемо використовувати a, і не будемо казати one. І всі такі вирішили, ну так, дійсно, так набагато простіше. І саме тому нам потрібно ставити артикль a, тому що він означає один. Один. Якщо ми бачимо будь-яку річ, якщо вона одна, то ми завжди маємо сказати a. Зрозуміти англійцю, що це одна річ. Тому нам потрібні артиклі. І повернемося до наших речень. Коли я казав "I am person", я тут не сказав артикль. Я ж одна людина, то маю так і сказати. I am a person. She is a woman. He is a kid. Артиклі саме тому і потрібно ставити, тому що це означає слово один. Окей, розібралися. Тепер давайте йдемо далі. У нас є модель, по якій ми можемо використовувати, як ми можемо в теперішньому стані казати, хтось є якимось, задавати питання, відповідати на запитання і давати якісь негативні відповіді. <clears throat> Дивіться, блакитний колір. Ми задаємо питання, зелений колір ми кажемо так, червоним ми кажемо ні. <clears throat> Давайте почитаємо перший приклад. Am I a person? Такі філософське питання, так? Я людина? Самі собі задали і самі собі відповімо. Yes, I am a person. Так, я людина. Am I a plant? Я рослина? Самі задали і самі відповідаємо. No, I am not a plant. Тобто, як бачите, сюди нам треба ставити наші нові слова. І завжди так буде. Завжди, коли ми будемо говорити про якийсь стан тут і зараз, то ми завжди будемо використовувати тільки цю схему, лише будемо вставляти нові слова. Ось і все. І давайте попрактикуємося. В принципі, якщо урок онлайн, то ми практикуємося на уроці, ми там ще щось пишемо. Поки ви там самі, ви можете самі попрактикуватися, задати собі якесь питання. Просто ось вам список слів. Наприклад, am I a kid? Я дитина? І от я вам відповім: No, I am not a kid. Ні, я не дитина. Добре. Ми можемо використовувати їх окремо. Тобто ми можемо просто не задавати питання, а просто сказати "I am a person". Встали там десь посеред залу і сказали. Окей.
Тобто не обов'язково використовувати їх в моделі. Ми вчимося, як задавати питання, як казати стверджувальне речення, як казати негативне речення. Це не означає, що ми використовуємо все прямо за схемою, постійно задаємо питання, відповідаємо, так, ні. Ми можемо використовувати їх окремо один від одного. Наступне. Наступне ми будемо говорити схему про he, she, it. Для he, she, it у нас є штука is. Is ми ставимо наперед, і от давайте починаємо наші питання. Is she a woman? Вона жінка? Yes, she is a woman. Так, вона жінка. Is it a plant? No, it is not a plant. Ні, це не рослина. Is he a nurse? Він медсестра? No, he is not a nurse. В принципі, отак ми спілкуємося про стан he, she, it. Чи є він якимось тут і зараз, чи вона, чи якийсь предмет. Наприклад, як я можу спитати, телефон чорний? Is, замість it просто скажу телефон, так? Is a phone black? Black – це adjective, але окей. Або ми кажемо, давайте, наприклад, повернемося до якогось слова, наприклад, до mate. І спитаємо, а він друг? У нас є слово mate, і ми дивимося на нашу модель і кажемо, is he a mate? Yes, he is a mate. No, he is not a mate. Добре, зафіксували. Якщо будуть питання, то ми будемо на них відповідати, ви будете їх задавати прямо на уроці. Якщо виникли питання під час цього курсу, то ви можете задавати питання навіть в групі, і також буду на них відповідати. Далі, що нам треба зробити? Це я вже забігав наперед про множину. Дивіться, множина утворюється дуже просто. Можливо, хтось пам'ятає зі школи, для того, щоб зробити множину, от у нас тут є багато слів. І для того, щоб просто зробити, у нас є людина, чоловік, жінка, діти, робітник. Якщо зробити їх багато, то нам треба просто додавати букву S в кінець. S, але звучить як з. З. Тобто kids, workers, animals, companies, mates, enemies, plants, nurses. В цілому так все і відбувається. Просто додаємо S і з'являється множина. Але, як завжди, є винятки. Винятки в цілому, якщо взяти 100% англійських слів, то винятків десь відсотків 5. Їх не дуже багато, а їх просто можна запам'ятати. І саме з винятків ми зараз започнемо. Дивіться, word list, множина. Якщо у нас був людина, то це був person, а люди – це people. Тут прям, бачите, ціле слово помінялося. Man у нас був чоловік, а men – це чоловіки. Але різниця в тому, що ми просто поміняли A. Дивіться, тут у нас A, а там у нас E.
Але звучить однаково. Man, men. Тільки по контексту зрозуміло, ми говоримо про чоловіків чи про чоловіка. Тобто, якщо ми покажемо a man, то ми сказали один чоловік. Саме тому ми зрозуміємо, що це один. Саме тому вони і використовують ці артиклі a. Тому що якщо ти просто скажеш man, то не зрозуміло, ти маєш вагу чоловіки чи чоловік. А якщо ти кажеш a, ми всі прекрасно розуміємо: один чоловік. Woman та сама штука, але міняється сама вимова. Woman – одна жінка, women – women – багато жінок. Women. Ось ці три винятки. Вони там ще трішки будуть, ми їх всіх будемо вивчати, але в цілому це не дуже складна історія. А далі все просто: kids, workers, animals, companies, mates, enemies, plants, nurses, hairdressers, drivers, lawyers, cooks, housewives. Дивіться, в чому фішка. Тут ще є, коли, дивіться, слово компанія візьмемо. Company. Коли в нас є слово компанія, company, якщо воно закінчується на Y, то ми використовуємо, замінюємо Y на оці, де у нас company, на I і S. Це правило правопису. Тобто в вимові це ніяк не бачиться. Company, companies. Але в правописі це так. Ми, скоріш за все, всі пишемо на телефонах, друкуємо. У нас всіх є Т9, то він нас буде виправляти. Домашку ви також будете скидувати з телефона. І це щось, що Т9 нас тут навчить. Тобто, якщо ми напишемо company і поставимо туди S, нас виправить і скаже: ні-ні, companies має писатися так. Якщо ми пишемо від руки, то так, запам'ятовуємо. Якщо в кінці Y, Y змінюється на I і S. Це єдине таке правило правопису. Окей, ну якщо ми знаємо всі слова множині, то давайте поговоримо і про множину, як це використовувати. Множина у нас це, пам'ятаєте, з цих слів, <clears throat> я там забігав наперед, це you are, ви, так, they are, вони, і we are, ми, про множину. І ось давайте тут на цій табличці і попрактикуємо нашу множину. Почитаємо приклади. Are they mates? Тут вже без перекладу, тому що, в принципі, ви вже маєте розуміти, що це за питання. Are they mates? Вони товариші? Yes, they are mates. Так, вони товариші.
Are we animals? Ми тварини? No, we are not animals. Ми не тварини. We are people. Ми люди. Давайте візьмемо будь-яке слово, наприклад, слово drivers. Ні, давайте lawyers. Воно таке незвичне. Lawyers. І скажемо, як ми можемо запитати, вони юристи? Прямо по схемі дивимося і задамо питання. Are they lawyers? Yes, they are lawyers. No, they are not lawyers. Дуже просто. Єдине, що, я думаю, ви все зрозуміли, єдине, що треба попрактикувати, щоб це у нас запам'яталося. І зверніть увагу, що я тут не використовую слово «a», артикль, тому що «a» означає один, а якщо ми говоримо про багато, то ніякого сенсу нема казати один. Так? Вони ж не можуть бути. Вони один адвокати? Ні, ми просто кажемо, вони адвокати. Окей. Дивіться, як ці моделі запам'ятовуються. Ми беремо просто з кожним словом, от у нас є список слів для множини. І з кожним словом придумаємо запитання по цій схемі і придумаємо відповідь також по цій схемі. Якщо ми з кожним словом зробимо запитання і відповідь, то ми запам'ятаємо і модель, і слова. Тому що ми не просто щось там вчимо, щось пишемо, а ми просто вчимося говорити. Як діти вчаться маленькі говорити, ми саме так вчимося зараз говорити. Не вивчаємо, не читаємо щось там англійську мову в цілому, як якусь там складну штуку, а бачимо концепт, як нам треба говорити про майбутнє, теперішнє і минуле. І от ми вчимося зараз говорити про стан теперішнього часу. Те ж саме треба зробити і з теперішнім, з одниною. I am I також проробили з кожним словом, значить запам'ятали. He, she, it те ж саме. Тобто, як тут, так ми робимо домашки самостійно. Ми можемо їх записувати, це буде дуже чудово, якщо ми будемо їх записувати і, ну, звичайно, запам'ятається набагато краще. Але якщо складно, немає часу, ми всі дорослі люди, працюємо, то ми просто беремо, десь робимо куточок нашого навчання і беремо. Ось за сьогодні за урок ми вивчили ці три моделі. І ми собі наклеїли їх. І зранку, коли ми п'ємо каву, ми таки встали, відкрили наш список слів і такі, ага, як мені задати питання, вона медсестра? Ага, так, вона тут. Is she a nurse? І відповідаю, yes, she is a nurse. No, she is not a nurse. І так зранку, поки п'ємо каву, з кожним квадратиком хоча б один-два рази робимо, і також буде результат. Зранку, ввечері не дуже багато. Звичайно, якщо пишете, то буде результат набагато краще. Але якщо нема змоги писати, хоча б просто проговорювати, дивитися і проговорювати.
Це ваше домашнє завдання – прописати або хоча б проговорювати. І ще домашнє завдання є перекласти речення. Всі речення від того, що ми за сьогодні вивчили. Нічого нового, все те, що ми вже знаємо. Вам просто їх треба перекласти на англійську мову. Ось такий у нас урок. В реальному уроці ви зможете задавати питання, ми будемо ще трішки грати, практикуватися на уроці, щоб ми вже вчилися і писати прямо тут і зараз. Але в цілому отаке є у нас навчання. За сьогоднішній урок ми з вами вивчили, як в теперішньому говорити про стани, задавати питання, відповідати на них. Наприклад, як спитати «ти дитина?» І ми такі «ага, ти це you, і значить are you a kid?» Окей, питання ми задали. Як ми відповімо? Ні, я не дитина. No. Ага, я тут. No, I am not a kid. Окей, добре. А як ти сказати, я людина? I am a man. Домашнє завдання – перекласти речення. І це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. У нас є прикольна штука, як казати бувай. See you, see you, бувай. До побачення. Побачимося. Побачимося. Якщо вам сподобався урок, зв'яжіться з нашим менеджером, він вам розповість, як продовжити навчання. І до зустрічі на уроці. See you. Bye-bye.